Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста п'ятдесят п'ять гривень. Першою буду приміряти ось таку блузу, вона зверху такого базового молочного кольору і внизу має ось такі акцентні смужки фіолетову і коричневу. За складом це сто відсотків віскоза, хоча на дотик мені дуже нагадує тканина шовк. Розмір був вказаний тридцять восьмий і, в принципі, вона ідеально підійшла. Блуза в ідеальному стані, без дефектів, взагалі як новесенька. По боках вона має розрізи, такої вона достатньої довжини, і вверху защіпається на гудзик, утворюється такий от виріз капелька. Теж вверху такий от акцентик у вигляді фіолетової смужки. І взяла до примірочної ще ось таку накидку, вона така як гачкована, дуже красивий візерунок, подовжена, спереду защіпається на один гудзик. І давайте разом подивимося ще бірку зі складом. Це у нас повністю натуральна тканинка, сто відсотків бавовна. Розмір вісімнадцятий або ж двадцятий. Але попри те, що це великий розмір, накидка не є якоюсь такою гігантською, а навіть дуже акуратно виглядає. Дуже ніжна і витончена накидка, таке враження, що це ручна робота, але насправді ні, вона фабрична, адже тут присутня бірочка. Загалом, хто любить такі от речі, мені здається, це супер знахідка, адже вона шикарно виглядає та ще й в ідеальному стані. Наступною буду приміряти ось таку жилетку, вона подовжена від фірми еф енд еф. Жилетка має кишеньки. Жилетка в шістнадцятому розмірі. І давайте ще глянемо склад тканини. На превеликий жаль, тут переважає синтетика, а саме поліестер і є тридцять один відсоток віскози. Щоправда, тканина не є цупкою, щільною, вона, бачите, дещо така от звисає, і це видно і в примірці, що вона погано тримає форму. Це не зовсім акуратно виглядає, якось так дешевить цю жилетку. Можливо, причина ще й в тому, що вона не має підкладки. Якщо була підкладка, то все-таки вона була більш структурованою. Далі буду приміряти ось таку блузу в тридцять восьмому розмірі. Вона попереду защіпається на гудзики, вверху має таке дуже делікатне мереживо, а сама по собі йде в смужку, так, біла по білому. І склад тканини тут чудовий, сто відсотків бавовна, натуральна тканина. Останнім часом мені в секонд-хенді дуже часто трапляються ось такі різноманітні в білому кольорі блузи. Я собі вже накупила, мені їх поки що достатньо, але ця теж дуже крута. Якщо б мені бракувало в гардеробі якоїсь білої блузи, я однозначно б собі її купила, адже стан ідеальний, тканинка натуральна. І ось так, якщо її заправити штанами з джинсами, виглядає просто супер. Як вам, пишіть в коментарях. До цієї блузи я вирішила ще раз приміряти подовжену жилетку, дати їй, так би мовити, другий шанс, але все-таки навіть от з такою білою, класичною, здавалося, блузою ця жилетка виглядає якось ніяк.
Звичайно, вже набагато краще, ніж в попередньому варіанті, адже я приміряла жилетку з блузою на короткий рукав, і це взагалі так ніяк не пасувало одне до одного. В такому вигляді вже краще, але все-таки так хотілося б, щоб жилетка була більш структурованою. А далі буду приміряти ось такий светр гольф. Він в такому цікавому сіро-зеленому кольорі. Це у нас White Label, десятий розмір, груба така в'язка, сам по собі светр теж дуже грубий. І взяла його, оскільки тут супер склад, це у нас сто відсотків вовна міріноса. Єдиний нюанс, светр не є в ідеальному стані, у нього є доволі багато ковтунців. Але, в принципі, це все можна якось виправити і почистити. Попереду светр має такий як декор, такі невеличкі дірочки, і, як бачите, по рукавчиках добре підійшов, по довжині він такий класний, і загалом він йде такий дещо приталений, ну, але дещо мене бентежить його стан. А далі буду приміряти светр від Laura Ashley в чорному кольорі, з таким V-подібним вирізом. Тут рукавчик йде три четверті. За складом це натуральна тканинка, це у нас сто відсотків бавовна, але для светра це не є дуже добре, адже котон він практично не гріє. На перший погляд це такий базовий светр, але гляньте на його рукава, вони декоровані гудзиками. Але попри те, що це і бренд хороший, якісний, і натуральна тканина, мені якось він не до душі, якось він виглядає дуже просто. Хоча, в принципі, я люблю дуже лаконічні і прості речі, але це не той випадок. Далі буду приміряти ось таку блузу на бретельках, вона в смужку. Таке от класичне поєднання блакитного і білого, попереду вона защіпається на гудзики, а за складом повністю натуральна сто відсотків бавовна. Є ще запасний гудзик. Гудзики тут йдуть в тон самої блузи, тобто вони обтянуті цією ж тканиною, і ось так, власне, вона виглядає в примірці. Розмір був вказаний L, але, на жаль, вона на мене тісна. Дуже крута, дуже мені сподобалося. Мені здається, от до джинсів прям супер би виглядала, але дуже сильно мене обтянула. От якщо дивитись на неї спереду, то вигляд просто супер. І навіть гудзички не розходяться, але спинка якось виглядає жахливо. Літо у нас, звісно, завершилося. Хочеться, напевно, більш осінніх знахідок, але якось не можу відвикнути від літа, і погода у нас на дворі теж дуже літня, тому давайте ще приміряємо сукні. Сподобалася мені ось така за рахунок свого яскравого червоного кольору, в такі от білі ромашки. Це у нас сто відсотків віскоза, розмір вказаний дванадцятий. Вона йде з глибоким декольте, з таким вирізом на запах, приталена, і вона такої доволі середньої довжини. Не дуже мені подобається, як тут зроблений низ, така ніби як рюшка йде.
Хоча в загальному плаття доволі нічогеньке, мені подобається, як вам, пишіть в коментарях. І воно тим більше ще й в ідеальному стані, взагалі без дефектів, як новесеньке. І якщо це плаття більш таке от буденне, то далі буду приміряти більш нарядне святкове від Karen Millen. Плаття складається з двох шарів, внизу воно бежевого кольору, а зверху таке от гачковане чорне, прикрашене бантиком. І давайте разом ще розглянемо бірку зі складом тканини. І якщо верх тут повністю натуральний, тут поєднання віскози і бавовни, то, на жаль, підкладка повністю синтетична, нейлон і еластан. Якщо говорити про стан сукні, то стан тут ідеальний, жодного дефекту я не помітила. І ось така вона ефектно виглядає в примірці. Йде по фігурі, приталена, вся в обтяжку. От прям дуже дорого виглядає, видно, що це не якась базарова річ, а прям вишукана крута сукня. Дуже мені подобається, вона прям шикарно підійшла, дуже круто лягла по фігурі. Ну, але знову ж таки, я такі от вечірні сукні практично ніколи собі не купляю, оскільки їх ніколи не ношу. Тобто, якщо б її купила, не знаю, чи б вдягнула хоча б раз. Ну, а просто її купити, аби вона висіла в шафі, немає сенсу. Далі буду приміряти ось такі чорні штани, вони йдуть донизу завужені, це такі як штани скіні, це дванадцятий розмір, а взяла їх через їхній склад. Адже це майже повністю вовняні штани, ось така от бірка, дев'яносто шість відсотків вовни, чотири еластану. Завдяки еластану ці штани тянуться. Дуже рідко останнім часом мені трапляються вовняні штани, переважно вони бувають на чоловічому відділі, а ось це суто жіночі, вони, бачите, такі дуже малесенькі і, на жаль, на мене закороткі. В принципі, я собі подумала, якщо їх вдягати з якимись високими чобітками взимку і заправляти всередину, це не буде помітно. Ну, але з якимись лоферами чи короткими челсі все-таки вони коротковаті, так, щоб носити. Заважила ці штани на сто дев'ятнадцять гривень, також поважила я і светр з вовни міріноса, він такий, бачите, сіро-болотяний, і він коштує сто вісімдесят гривень. І давайте вам ще покажу взуття. Взуття також вагове, і сподобались мені ось такі масивні кросівки від Topshop в непоганому стані, білі з фіолетовим. Але це, якщо не помиляюсь, не натуральна шкіра. Ось такі цікаві кеди, високі, вони йдуть в клітинку, фіолетово-білі, теж в прекрасному стані. Ціна за кілограм тут триста п'ятдесят п'ять гривень. І дивимось з вами далі. Багато сьогодні дуже взуття. Це у нас якісь такі от босоніжки, вони з натуральної шкіри, але старомодні. І знову ж таки непогані кросівки, чорні від Nike, але стан у них, як ви бачите, так собі. Вони хоч і на масивній підошві, але доволі легенькі, адже текстильні. Такі вони повністю з тканини йдуть.
Вибір взуття сьогодні хороший, дуже багато взуття привезли. Є, щоправда, дуже багато літнього. Ось такі були від Clarks з натуральної шкіри, але, на жаль, носики у них збиті. І ось ці непогані босоніжки з натуральної замші, тридцять дев'ятий розмір на стійкому каблучку. Виглядає дуже елегантно, такий класичний стиль. Ось такі ще були черевички осінні в коричневому кольорі, але вони не з натуральної шкіри, це у нас замінник, хоча стан ідеальний. Тут у нас багато спортивного взуття і ще з осіннього були ось такі черевички класичні з натуральної шкіри від Clarks. Розмір сьомий, якщо не помиляюсь, це, напевно, сороковий. На такому от тоненькому, але стійкому каблуці. І давайте пройдемося по спортивному взутті. Тут у нас адідаси, але вони дуже сильно заношені. Ось ці в хорошому стані, такі от рожеві, текстильні, сорок перший розмір. І тут поруч білі кросівки в дуже хорошому стані, і можна подивитися, всередині бірочка, на жаль, вони з ненатуральної шкіри. Ось такі ще були черевики в спортивному стилі, виконані дуже якісно. Думаю, що це далеко не дешеві черевички, але вони чоловічі. Дивимося далі, були ще ось такі черевички класичні на підборах з такими круглими носиками і стійкими каблучками. Це натуральна шкіра і стан у них дуже хороший, фактично без дефектів, без царапинок, без потертостей. Дуже багато сьогодні взуття в ідеальному стані, особливо літнього взуття. Зараз на нього попиту немає, тому можна собі на наступне літо щось хороше вибрати. Ось тут такі от різноманітні босоніжки, усі вони, бачите, в ідеальному стані, а ось ці з натуральної шкіри, щоправда, це якийсь такий от старомодний варіант. І гляньте, написано Прада, але це по підошві видно, що далеко не Прада. Ось такий от фейк на Прада, шльопанці в'єтнамки. А ось тут помітила ось такі балетки, вони фактично новесенькі, дуже красивезні, з такими от бантиками і срібними нитками. І поруч тут такі от босоніжки срібні, теж в ідеальному стані. І гляньте, які цікаві туфлі нагадують зебру. І ще ось такі класичні човники з натуральної шкіри. Стан доволі непоганий, явних дефектів немає. І ось тут ще були такі от сліпони, щоправда, вони з ненатуральної шкіри і якість у них так собі. І тільки гляньте, які блакитні шикарні туфлі, щоправда, вони чоловічі, і стан у них теж ідеальний, колір просто фантастичний. Тут у нас ось такі бронзові золоті балетки і були ще красивезні лофери, щоправда, мені не дуже подобається їхня підошва. І ще ось такі червоні дуже акцентні туфлі на високих підборах. Ще одні лофери на такій от грубій підошві, грубих каблуках, вони замшеві. Це натуральна замша і стан у них просто ідеальний, щоправда, заважать вони сьогодні доволі багато.
І давайте я вам покажу, які були ще сумки. Сумки також з вагового відділу. Нагадаю вам, що це другий день завозу. Ціна за кілограм сьогодні триста п'ятдесят п'ять гривень. Ось така була сумочка невеличка, дуже класна, стильна, але, на жаль, вона має потертості. Сумка невеличка, але ось така от простора всередині, має ще кишеньку на замочку всередині. І ось така ще величезна сумка шопер в білому кольорі на двох довгих ручках. І під низом ще якась вінтажна сумка, вона, до речі, з натуральної шкіри, але видно, що це вінтаж, що це щось старомодне. І ось ця дуже цікава, вона з таким от хутром, я так розумію, це поні, в синій колір перемальована. І тут позаду має ось таку, на жаль, теж потертість вона. Сумка невеличкого розміру, має таку цікаву застібку і видно, що це не дешева сумка, вона з натуральної шкіри. А ось ця сумка, хоч і в ідеальному стані, і форма в неї дуже класна, дуже простора сумка, зачіпається на замочку. Єдине, що вона всередині трішки замазана, але це усе замінник, не натуральна шкіра. І ще одна дуже схожа до попередньої сумки, теж сумка шопер. Вона дуже містка на двох ручках, але ручки, на жаль, потріскалися. Але в загальному стан у неї хороший, як самої сумки. Дивимося з вами далі. Ось така була ще з натуральної шкіри сумка, коричнева, дуже добротна, але стан, самі бачите, вона вся замазана. Хто вміє працювати зі шкірою, реставрувати, знає, є такі блогери, мені здається, це прям супер знахідка, і при великому бажанні її можна все-таки привести до ладу. І ще ось така була бежева сумка, вона також з натуральної шкіри, але, як на мене, це якийсь вінтаж з такими двома накладними кишеньками, і вона теж дуже сильно замазана. Ось така ще сумка багет в чорному кольорі, дуже цікава в неї застібка на двох коротких ручках, стан у неї хороший, але це не шкіра натуральна, це замінник, і якість так собі, бажаю бути кращою. Дивимося з вами далі. І сумок сьогодні дуже багато, є справді що роздивитися і вам показати. Ось така ще чорна сумочка, вона невеличкого розміру, плетена в ідеальному стані, новесенька, але це такий більше літній варіант, як на мене, не для осені. Дуже цікавої вона форми, таким півмісяцем йде. Ось це така прям величезна сумка, вона такого сірого кольору з тисненням під крокодила. Ось така цікава сумка, вона більше нагадує дитячу сумку з целофану. І ще ось цей бренд сумок дуже часто трапляється, у них дуже різноманітні принти, переважно квіти. А ця була із зображенням хом'яків. І це в нас копія на Louis Vuitton, навіть не буду розглядати її, оскільки якість у неї була жахлива. І це у нас якийсь чохол для ноутбука, я так розумію. Він оригінальний в такому от срібному кольорі і в новому стані. І гляньте, яка класна сумка шопер. Тут у нас вона повністю текстильна, а ручки у неї шкіряні.
Причому вказано, що це натуральна шкіра і сумка зроблена в Італії. З такою от величезною зіркою можна подумати, що це як Converse, так, бренд, адже для них такі от зірки теж характерні, але стан у неї був так собі. І ось така ще цікава сумка в бежевому кольорі з акцентними коричневими ручками. Але, на жаль, в поганому стані. Дивимося далі, тут видніється ось така джинсова сумка. Вона з темного деніму, але якість у неї була так собі. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Напишіть в коментарях, що вам сьогодні сподобалося з моїх знахідок найбільше. Пишіть також, що б ви хотіли, щоб я вам більше показувала одягу, взуття чи сумок. Ну і до нових зустрічей!